Добрий день! Мене звати Володимир Пономаренко. Я представляю авторський колектив видавництва «Алатон». Наразі ми вам представимо навчально-методичний комплект «Математика» для другого класу. Презентація складається з двох частин. Перша частина – це концепція підручника і повне навчально-методичне забезпечення до нього. Друга частина стосується результатів пілотування цього навчально-методичного комплекту. Першу частину представлю я, а другу частину – співавторка, вчителька Ольга Романів. Отже, до презентації. Підручник та навчально-методичний комплект «Математика» для другого класу. Авторський колектив той самий, що і по підручнику для першого класу. Тетяна Воронцова, Володимир Пономаренко, Ольга Романів, Ірина Лаврентьєва і Олена Хомич. Очолює авторський колектив Тетяна Воронцова. Кілька слів про ключові особливості підручника. Їх дев'ять, але вони дуже прості і важливі, тому я їх тут озвучу. Перше, це враховано успішні методики навчання математики у початковій школі у провідних країнах світу, які займають перші місця за рівнем математичної грамотності. Насамперед, це Велика Британія, Сполучені Штати, Франція, Канада, Сінгапур, але й інші країни, включаючи і успішний досвід України. Другий момент. Підручник базується на авторському посібнику із трьох частин. Він має гриф МОН і за ініціативи вчителів пройшов пілотування у сімдесяти закладах освіти. Мається на увазі посібник. Отримав схвальні відгуки експертів, вчителів і батьків. Сподобався дітям. Наступний момент. Підручник повністю реалізує зміст і очікувані результати за обома типовими освітніми програмами. Це важливо, оскільки ви можете використовувати його за будь-якою типовою освітньою програмою. Четвертий момент. Навчальний матеріал у всіх темах організовано за єдиною схемою. П'ятий. Містить навчальне відео і багато сюжетних завдань. Шостий момент – це в рамках однієї теми матеріал упорядковано поурочно. Як саме матеріал теми упорядковано за уроками, це визначається календарним планом за обома типовими освітніми програмами, який наводиться у, у забезпеченні, а також у посібнику для вчителя. Треба сказати, що в електронних додатках весь матеріал організовано поурочно. Далі, сьомий момент. Містить прості пояснення складних тем, як за допомогою наочних пояснень, так і за допомогою навчальних відео. Восьмий момент.
Має повне навчально-методичне забезпечення для вчителів і учнів, що особливо важливо зараз, коли вчителі не мають практично, за безкінечними тривогами, не мають практичної можливості добре підготуватися до уроків. І дев'ятий момент разом з комплектом для першого класу створює єдину лінійку підручників, яка покриває повністю зміст і навчальне досягнення першого циклу початкової освіти. Узагальний зміст, тобто теми підручника. Всього у підручнику для другого класу п'ятнадцять тем, ну, починаючи з тесту за перший клас, що ми знаємо і вміємо, і закінчуючи роботою з даними. Типова структура розгортання тем підручника, тобто кожна тема розгортається або викладається за цією структурою. Перше містить шмуцтитул, у якому назва теми, математичний словник і очікуваний результат. Далі йде блок «Мотиваційна гра». Її мета – це актуалізація знань, мотивація до вивчення теми і елементи самонавчання учнів в процесі гри підказують один одному, навчаються. Теоретичний матеріал, наступний блок – це навчальне відео, пояснення, ілюстрації і зразки виконання вправ. Далі блок практичних завдань, починаючи від виконання за зразку, далі самостійний практика і онлайн-тренажери. Онлайн-тренажери в е-додатках. Завершується кожна тема тестом за темою або діагностувальною роботою, яка містить запитання за вибором, а також відкриті запитання. І нарешті останній, але дуже важливий елемент – це самооцінювання учнівством своїх досягнень, а також вправи на повторення та закріплення матеріалу теми. Коротко проілюструємо ті елементи, які були названі на попередньому слайді. Шмуцтитул, бачите, ну, наприклад, вступ до математики. Тут математичний словник, наводяться всі поняття ключові за цією темою, а також мета і очікуваний результат. І так для кожної теми. Другий наступний блок – це мотиваційні математичні ігри. У підручнику воно міститься за ку ар-кодом, у посібниках, які теж у вільному доступі безкоштовно, вони містяться у самому посібнику. Пояснення і зразки виконання вправ. Ну, розвертається так, назва, да, це уроку, пояснення, ну, і є зразки виконання вправ. Крім того, для кожного уроку, для кожної теми тут є відповідне посилання, відповідний ку ар-код на навчальне відео для пояснення е, понять теми. Практикум виконання різноманітних завдань. Різноманітні завдання, вони, починаючи із завданням за зразку і завершуючи уже вищою складністю за таксономією Блума і так званими, так званими завданнями математика в довкіллі. Завершується діагностувальну роботу за темою кожний розділ. Що тут вона містить? Вона містить так званий тест за темою, декілька, декілька завдань, які чітко відображають проголошені на початку теми очікувані результати. Це виконання, результати виконання цих вправ, це інформація для вчителя, для батьків, якщо вони слідкують щодо сильних і слабких моментів засвоєння учнями відповідних результатів. І нарешті останній блок за кожною темою – це самооцінювання, закріплення результатів. Воно міститься за ку ар-кодом, як і попередні тести. Тобто визначені результати, які чітко, абсолютно корелюють з очікуваними результатами, визначеними на початку кожної теми у Шмідт-титулі. Виділяється кілька таких результатів, не більше п'яти-шести, і кожен результат формулюється теж чітко. Наприклад, результат один. один. Я вмію розв'язувати задачі на знаходження маси, місткості та довжини. Учні, учениці пропонується рефлексувати і оцінити свої знання і вміння за цією темою. Якщо вони, він, вона вважає, що все добре, вони володіють достатньо цією темою, обводять всі три зірочки. Якщо потребує допомоги суттєвої, одну зірочку. І тут для закріплення або підвищення впевненості учень може виконати відповідне завдання. От, наприклад, до цього результату є завдання. Е-додаток до підручника. Ви знаєте, що зараз всі підручники згідно законодавства мають мати е або електронні додатки. В цьому електронному додатку, окрім, як то кажуть, методики і так далі, містяться інтерактивні завдання. Так от, до нашого підручника він реалізований у двох, двох варіантах: автономний і інтегрований. Автономний розміщується на платформі превентивної освіти, ви його добре знаєте за так званими сайтом дистанційної освіти, створений за допомогою на платформі Google Сайт, який завжди безкоштовний, може інтегруватися у будь-яку систему управління класом, який є у вашому навчальному закладі, ну, наприклад, це Google Classroom, Moodle, щоденник, В Ш О тощо. І здійснюється надійна технічна підтримка, завжди доступна, по суті, за, якщо є інтернет, тому що здійснюється компанією Google. Це один із небагатьох грантів ай ті-індустрії світової. Перейти на відповідний додаток автономний можна за посиланням, покликанням та ку ар кодом. Інтегрований варіант. Інтегрований варіант Розміщено у відповідному навчальному курсі математика, нашому навчальному курсі математика на платформі Всеукраїнська школа онлайн. Доступ до якої теж безкоштовний, оскільки це державна платформа, фінансується державою і це є платформою Міністерства освіти і науки України. Що дозволяє цей інтегрований додаток? Дозволяє реєстрацію користувачів у різних ролях: вчитель, учень, батьки. Далі вчитель може копіювати, наприклад, наш авторський курс е, е, на, на свій комп'ютер, і, е, але з функціями управління власним класом, ну, як щоденник, наприклад. Четвертий момент – містить інструменти для онлайн-оцінювання учнів, класу всього і методичні матеріали для вчителя додаткові. Тобто повне навчально-методичне забезпечення, яке міститься на порталі превентивної освіти, теж доступно через е, інтегрований курс. Ну і нарешті розміщено його за відповідним посиланням і ку ар кодом. Навчально-методичне забезпечення до підручника складається із безкоштовного вільного доступу посібника у трьох частинах з активними ку ар кодом для переходу на електронний додаток. Що таке активний ку ар код? Я вже говорив в попередніх презентаціях. Це ви наводите мишку або пальчиком на відповідний ку ар код, клікаєте і відразу переходите на матеріал, який за ним розміщено. Не потрібно додатково сканувати за допомогою телефону або інших засобів. Далі містить є додаток або е-додаток, вибачте, для вчителів та учнів на порталі превентивної освіти, тобто автономні, і на порталі ВШО, інтегровані. Багато навчальних відео і мультфільмів, електронні тренажери до всіх уроків, розробки уроків із додатковим матеріалом для вчителів. У посібнику для вчителів є дуже багато додаткових завдань і матеріалів і порад. Календарно-тематичне планування за обома типовими освітніми програмами, онлайн-супровід для вчителів на Фейсбук-групі «Я досліджую світ та математику». Я завершив свою частину презентації. Далі ми запрошуємо Олю Романів розказати про те, як проходило у школах і в її школі, зокрема, пілотування навчально-методичного забезпечення для другого класу. А я з вами на цьому прощаюся, дякую за увагу і запрошую ознайомитися з нашим підручником разом з його безкоштовним навчально-методичним забезпеченням. Ну і, звісно, запрошуємо обрати саме наш підручник. Дякую за увагу. Всього найкращого.
Добрий день, шановні колеги. Я Ольга Романів, учителька початкових класів ліцею Оріяна міста Львова. Другий рік разом з моїми ерудитами вивчаємо математику за пілотними посібниками авторського колективу, очолюваного пані Тетяною Воронцовою. Скажу одразу, що працюється нам цікаво, легко і, як кажуть, без стресів. Математика – улюблений предмет моїх учнів. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року я долучилася до творчого колективу і працювала над методичним забезпеченням для другого класу та над створенням підручників для першого і другого класів. Отже, кілька слів про підручник та методичні напрацювання. Авторською знахідкою, родзинкою підручника є математичні ігри, якими розпочинається вивчення кожного нового розділу. Чітка інструкція до гри, мінімальне забезпечення, а саме гральні кубики, фішки, ватні палички, ем, власноруч вирізані кружечки – все це робить гру улюбленим етапом уроку. Як каже пані Тетяна, геймеризація в дії. Хочу наголосити, що для пояснення нового матеріалу майже до кожного уроку створено презентацію або коротке відео. Та й у підручнику є чіткі пояснення та зразки виконання завдань, що схвалюються батьками. До кожного уроку ми підібрали завдання, які передбачають повторення вивченого на попередньому, а також закріплення вивченого на даному уроку. Ці завдання можна використовувати диференційовано, також для індивідуальної та колективної роботи. Як і в першому, так і в другому класі багато завдань передбачають створення моделей. Для цього використовуємо ватні палички, дрібні предмети, лего. Особливістю підручника є те, що, наприклад, вивчаючи тему додавання і віднімання чисел в межах сотні, учням пропонуються різні прийоми, а саме прилічування, відлічування, десяткові рамки, числова пряма, схеми, таблиця першої сотні, моделювання за допомогою ватних паличок. Учень, у свою чергу, може скористатися тим прийомом, який йому найбільше зрозумілий. У розробках уроків є багато цікавих ідей, як провести активності за межами класу. Не можу оминути увагою теми множення і ділення, в яких теж передбачено моделювання за допомогою груп, на числовій прямій, за допомогою рядків. Ділення подається як віднімання однакових чисел. Таким чином, учні розуміють саму суть цих дій.
Ще однією, на мій погляд, цікавинкою є онлайн-тренажер. До кожного уроку підібрані інтерактивні вправи, створені на платформах Learning Apps, Live Worksheets, WordWall. Школярики можуть виконувати їх вдома, скориставшись покликанням, або за наявності телефону у класі, відсканувавши кю ар-код, що успішно роблять мої учні. Подбали ми і про здоров'язберігаючу компоненту. Покликання на веселі, динамічні та корисні фізкультхвилинки є до кожного уроку. Отже, шановні колеги, учителі майбутніх другокласників, якщо ви хочете навчати своїх учнів по-новому, цікаво і легко, то я, як учителька практик, рекомендую вам обрати саме цей, направду, новітній підручник.